І далі про ситуацію на фронті поговоримо з Олегом Калашніковим, старшим лейтенантом, начальником прес-служби окремої артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Романа Дашкевича. А, вітаю вас, дякую, що знайшли час і долучилися.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, генерал-полковник Сирський повідомив, що в Бахмуті створено умови для звільнення міста. Чи готові бійці до такого розвитку подій?
Ну, якщо чесно кажучи, ми давно вже готові звільняти Бахмут, звільняти нашу територію, і тому ми повністю підтримуємо нашого командувача. В даному випадку він сказав правду. Ми дійсно згодні звільнити нашу землю, і ми вже досить таки тривалий час звільняємо Бахмут. Потрошку, потрошку ми звільняємо цю територію, і те, що нам залишається зробити, ми зробимо.
І от, от власне, перед тим, як з'явилося оце інтерв'ю, заява Сирського, трошки раніше, Інститут вивчення війни американський повідомив, що росіяни відступають південніше від Бахмута. Чи це так?
Якщо брати останнє повідомлення речника ГШ та Андрія Коваля, він сказав, що вже тривають бої під Курдюмовкою. Якщо подивитися по карті, то Курдюмовка знаходиться дещо е, південніше за Клещіївку, Андріївку. Тобто ми можемо сказати, що дійсно ми звільняємо цей південний напрямок, ми просуваємося по правому берегу каналу Сіверський Донець, ми їх сунемо і вже притискуємо до такої артерії, дорожньої артерії, як нуль п'ять тринадцять. Тут вони намагалися минулого тижня ще атаку, контратакувати нас своїми десантним підрозділом, це вісімдесят третя бригада. Туди вони на посилення кинули і спецназовський батальйон, кидали вони також і БАКС свій. Однак все ж таки ми південну частину від Бахмута звільняємо, ми їх сунемо і продовжимо оточувати місто.
А, пане Олеже, зараз от гаряча тема, яку обговорюють в суспільстві, це те, що Україна, можливо, програє Росії дронову гонку, так її називають, ну тобто за кількістю дронів. Чи бракує дійсно дронів вашому підрозділу? Чи дійсно росіяни критично збільшують кількість безпілотників на полі бою? Ну і а, яким, яким саме чином, з вашої точки зору, і якими безпілотниками? Все ж таки ви на місці?
Ну, можна сказати, що так. У росіян дуже багато е, цих Б П Л А, пташок. Це дійсно правда. Правда, не настільки, як дехто заявляє. Там вони там заявляють, що вони там виробляють сорок-сорок п'ять тисяч в місяць. Це брехня, чесно кажучи. Але їх дійсно більше. Набагато У них дуже велика кількість ланцетів, які нам дійсно заважають, які постійно атакують нашу броньовану техніку. У них вистачає і безпосередньо е, розвідників Б П Л А, котрі мож, мають високий потолок е, висоти, і нам важко їх вражати. Однак у нас теж вистачає Б П Л А, але треба сказати, що Б П Л А – це витратний матеріал. Хочеш, не хочеш, вони збиваються, вони втрачаються. Тому потреба постійна. Постійна. І сказати, що вистачає навіть моєму підрозділу Б П Л А, я б так не сказав. Тому що постійно потрібно поновлювати цю складову в нашій техніці, як би там не було. Однак сказати, що ми програємо Б П Л А протистояння з Росією, не можна, так як ми теж вже давно навчені ще з минулих років, ми знаємо, як керувати нашими пташками, і ми виявляємо їх позиції. Нам навіть вдається, коли є такі можливості, протистояти в повітрі Б П Л А проти Б П Л А і збивати їх вироби. Однак у них їх вистачає. А нам би, якби їх було побільше, ми б не відмовилися.
Пане Олеже, разом з тим, сам ворог, і от про це, зокрема, заявив російський генерал Попов, це колишній командувач п'ятдесят восьмої загальновійськової армії. Ворог має дедалі більшу нестачу контрбатарейних радарів. А чи можете сказати, що ну, відчувається така перевага України?
Ну, це дуже вартісний комплекс, це контрбатарейний, це цілий комплекс, і вони дійсно дорого стоять. І нам дійсно вдалося протягом цього періоду, після повномасштабного наступу, їх познищувати. І це йде тільки нам на користь. Ми можемо вже більш впевнено вести контрбатарейну боротьбу. Тобто так, можна сказати, що ми відчуваємо, що у них стає пості-, поступова така нестача даної техніки, нам від цього легше. Однак треба визнати, що саме вогневе ураження артилерійське у них ще досить і досить на високому рівні. Тобто у них ще вистачає артилерії, вон, їм вдається наносити нам вогневе ураження, але ми тим не менше знищуємо їх як ер ес зе о, так і артилерійну батарею. І завдяки тому, що все ж таки оці комплекси контрбатарейні, нам вдалося і кількість їх зменшити.
Угу. А якщо ви вже заговорили про певну нестачу, а скажіть, будь ласка, от дуже часто ми чуємо, що не вистачає набоїв, чи їх не так багато, як би хотілося. Це правда? І чи дійсно, що набоїв насправді багато не буває?
Ну, якщо порівняти статистику росіян, коли вони ще починали повномасштабний наступ і протягом доби могли вистрілювати сорок, сорок, п'ятдесят тисяч за добу робити артилерійських пострілів, то на даний час, звичайно, їх у них менше. Однак сказати, що безпосередньо для нас е, є таке враження, що у них їх не вистачає, не можна. Так як артилерія постійно, російська артилерія постійно веде свій вогонь по нашим позиціям, по нашим підрозділам. Однак ми, звичайно, їм відповідаємо. Но треба сказати, що також росія, російська артилерія вже почала дуже тривалий час застосовувати застарілі порохові заряди.
Пане Олеже, пане Олеже, вибачте, але я питав, чи в нас є дефіцит набоїв?
А, у нас дефіциту набоїв на даний час немає. Тобто у нас пострілів, артилерійських пострілів вистачає. Однак треба зазначити, що нам потрібно більше, тому що хоч і натовська е, техніка е, і точна, і ми можемо вражати ворога е, більш економною кількістю снарядів. Однак є такі задачі, коли є необхідність вражати теж таким е, вогневим валом. Тобто на одну і ту ж якусь площадь, локацію накидувати дуже багато снарядів. І тут треба сказати, що витрата різко, різко зростає. Тому потреба в снарядах у нас ще досить і досить велика, значна, тому що день на день не доводиться.
Угу. Ну, пане Олеже, будемо сподіватися, що набої прийдуть, адже напередодні Сполучені Штати заявили про новий пакет військової допомоги, і в ньому точно є набої. Про це сказали на прес-конференції. Пане Олеже, я вам дуже дякую за ваш час і за цю розмову. Нехай коротко, але важливо. Це Олег Калашніков, старший лейтенант, начальник прес-служби окремої артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Романа Дашкевича. Був у нас на зв'язку. Дякую вам. Гарного дня вам і вашим побратимам.
Всього найкращого. Слава Україні!
І вам. Героям слава!